Привіт, друзі! До вашої уваги пропонується наступна задачка. 2 в степені m відняти 2 в степені n дорівнює 2016. І потрібно знайти значення m та n. Пропоную поставити відео на паузу, поміркувати і пишіть в коментарях, які значення m та n отримали ви. Тепер щодо міркувань по даній задачі, які виникли у мене. Звичайно, ми можемо банальним перебором вибрати степеня двійки і виписати їх умовно в таблицю і підбирати такі значення, щоб отримати 2016. Це теж спосіб, але я пропоную міркування, які виникли у мене і більш, скажімо, практично і легше отримати значення відповіді. Поїхали. Раз у нас числа і там, і там однакові, то склад числа, тобто якісь там умовні множники, повинні теж бути однакові. Значить, що ми маємо? У нас тут різниця степенів двійки. Тому можемо записати 2 в степені n, m мінус 2 в степені n. Явно у нас справа число більше, ніж 0, тому у нас вийде, що m буде більше, ніж n. Так умовно для себе відмітимо. Тому ми можемо винести 2 в степені n. Отримуємо, так, виносимо за дужки, тут буде 2 в степені m мінус n мінус 1. Тобто наше число, те, що ми маємо 2016, складається з двох множників. Один є степенем числа двійки, а другий фактично ним не буде, тому що в нас якесь число двійки і буде на одиницю менше. Давайте розкладемо наше число 2016 по множникам і подивимося, що ми там можемо виділити і чи прийдемо ми до розв'язку. Поїхали. Беремо число 2016 і давайте його по черзі будемо ділити на 2. На першому кроці поділили на 2, отримали 1008. Ще раз поділимо на 2, отримуємо 504. Ще раз поділимо на 2. Так, 500 на 2 250, і тут двієчка 252. Ще раз поділимо на 2, отримаємо 100, а тут по 2 і 12, 6. Ще раз поділимо на 2, отримуємо так, 12 на 2 6, 6 на 2 3, 63. Все, число 63 не можна поділити на 2 і бачимо, що воно на одиничку менше, ніж 64. Тобто там буде корелювати із цим виразом, що ми отримали. На основі цього ми можемо, так, дивимося, ми отримали раз, 2, 3, 4, 5 двійок. Явно виділили, тому ми можемо наше рівняння переписати умовно в систему.
Де маємо 2 в степені n, це буде 2 в п'ятому, це множник, який ми отримали. І друга частинка у нас буде 2 в степені m мінус n, відняти 1 дорівнює 63. З першого рівняння ми отримаємо, що n дорівнює 5, а з другого рівняння маємо 2 в степені m відняти 5, відняти 1 дорівнює 63. Одиничку переносимо, отримаємо 2 в степені m відняти 5 дорівнює 64, а це буде 2 у шостому степені. Тому тепер у нас маємо простеньке показникове рівняння, можемо прирівняти степені, отримаємо m відняти 5 дорівнює 6. Звідси m дорівнює 11. І задачку ми з вами розв'язали. Відповідно, число n у нас буде 5, число m у нас буде 11. Можете для себе перевірити. 2 в 11 степені це буде 2048. Відняти 2 в п'ятому степені це буде 32. І ми отримуємо число 2016. Тобто наші отримані відповіді є правильними. Кому подобається, ставимо лайки, підписуємось на канал, попереду багато цікавого.